Самий величезний величезний привіт, і ми з вами в магазині Дивоцін. А, я гадаю, що тепер частіше будуть відео з'являтися з магазину Дивоцін. Це перше відео. А, в магазині Дивоцін, хто знайомий, знаєте, що це магазин позиціонує себе як а, із низькими цінами. Тут якби таких акцій нема, тут все, всі товари зі зниженою ціною. Ще поки в цінах я не орієнтуюся. А, ось, тому давайте подивимось спочатку на продукти в магазині Дивоцін, а потім вже будемо дивитися з вами і побутову хімію в наступних відео. Тут також є і непродовольча група, непродуктова. Ну, як завжди, вам дуже дякую за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже вдячний. Ну, давайте звідси і почнемо. Тут кава. Чорна карта Арабіка, двісті тридцять грамів за ціною сто сімдесят три гривні. А, так, ось така, бачите, щось таке цікаве побачите нове, ніж ми з вами буваємо в інших магазинах, все одно і те саме по кругу дивимось. Так, чорна карта для турки, тут двісті п'ятдесят грамів вага, сто сімдесят три гривні. Кава Форт, не лякайтесь ціни, тому що тут велика вага, тут чотириста п'ятдесят грамів, її ціна триста гривень. Ну, я ці копійки вже не озвучую, гадаю, ви так бачите ці копійочки. <clears throat> Є какао, написано, що натуральний вісімдесят грамів торгової марки Нектар, двадцять гривень зараз можна придбати. А є ще ось таке какао, також порошкоподібне, темне, вісімдесят грамів по ціні двадцять одна гривня шістдесят копійок. Так, ось цей напій Якобс зі смаком, ну, Якобс капучино зі смаком мілка, п'ятсот грамів, двісті чотири п'ятдесят. Каву Якобс Монарх також не лякайтесь ціни, тому що це велика упаковка, тут чотириста грамів її, бачите, і ціна майже п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону, як в кожному магазині. Якобс Монарх, тут вага двісті тридцять грамів, майже двісті двадцять дві гривні. Якобс Голд, п'ятсот грамів, вага триста п'ятдесят гривень. А зараз йдуть свята, я знаю, що на подарунок дуже гарно купують оці каву у склі, дуже презентабельно, до подарунка, як я говорю, крафтінг, це кава розчинна, крафтінг Якобс сто дев'яносто грамів, майже триста тридцять п'ять гривень. Дуже тішить, що такі великі цінники, і я гадаю, вам а, видно а, на відео, правда ж? Так, це у нас, а, що це таке? Нерозчинний курземе напій. Не знаю, що це таке. Це, мабуть, схоже до чого? До, до, до кави як? двісті п'ятдесят грамів, дивіться, дивіться, яка велика упаковка. Напій нерозчинний на основі злакових та цикорію по тридцять п'ять гривень.
Для малечі ось такий розчинний напій на основі какао з ароматом ванілі. Тут двісті сорок грамів, п'ятдесят три гривні. Я знаю, що в мене в коментарях дуже багато просять, щоб я показував цикорій. Завжди я показую, коли знижка, звичайно ж, я показую цикорій. Ось такий цикорій плюс, тут сто грамів вага, сорок п'ять гривень та сімдесят копійок. Так, какао від Галка, ось такий розчинний порошкоподібний, а тут сто грамів тридцять чотири тридцять. Люкс, це, мабуть, якась новинка, чи що, не знаю. І дивіться, є навіть Галка капучино, суміш, так, сто п'ятдесят грамів, з ароматом ванілі сорок три гривні та шістдесят копійок. А оцей напій схожий до кави розчинний, написано м'який смак. Кому, мабуть, не можна каву пити, можна замінити ось такий. двісті грамів, двісті тринадцять гривень.
Шановні покупці, вас вітає магазин низьких цін «Дивоцін».
Дивіться, тут в складі а, навіть написано ячмінь, а, яч, як, як раніше ячмінний напій був. Так, це також якась кава мелена. А, так, арабіка робуста двісті п'ятдесят грамів за сто тридцять шість гривень. Кава мелена цієї ж фірми. Так, а це часом не наш виробник, а десь я а, читав. А ось, країна-виробник Україна. Ось така, тут також двісті п'ятдесят грамів, і вона по сто п'ятнадцять гривень та тридцять копійок. Галка, пам'ятаю цей а, напій, ще коли кави у нас такого вибору не було, ще я був дитина, пам'ятаю, завжди у мами була <laughs> оця галка. А потім якийсь індійський, пам'ятаю, напій чи кава була в таких металевих баночках, хто пам'ятає. Галка еспресо міцна, двісті двадцять п'ять грамів, сто тринадцять гривень та сорок копійок. Я бачу, що в Дивоціні багато а, продуктів, які зроблено в нашій Україні, вітчизняній. Кава Галка розчинна, сто грамів вісімдесят вісім гривень. Тут навіть є ось така велика кава в зернах, кілограм за шістсот чотирнадцять гривень та сорок копійок. Ой, а оцю мені знайомо, ця знайома мені фірма, вона також в іншому магазині, я її бачив, розчинна Буко, сто двадцять грамів за ціною майже сто шістдесят гривень. І ось така кава Буко, Індія, двісті грамів. Рецепт Індії двісті грамів, сто п'ятдесят гривень та сорок копійок. Кава зі Львова, вишня в шоколаді, сто п'ятдесят грамів, сто вісім гривень майже.
Крем Джандуя. Кава натуральна, кава зі Львова сто п'ятдесят грамів, сто дев'ять шістдесят. Кава мелена еспресо Масон двісті двадцять п'ять грамів, вона також є в іншому магазині, я її пам'ятаю, дев'яносто сім гривень та сімдесят копійок. Ну, печиво хіт усім знайомий, а сендвіч печиво хіт є зі смаком шоколаду, а є горіхове. По п'ятдесят п'ять гривень майже, двісті двадцять грамів. Контики в магазині, а, якому ми магазині? Дивоцін. Деколи забуваю, в якому я магазині. вісімнадцять гривень. Не дивуйтеся, коли я за день пройду всі магазини, то й деколи забуваю, в якому ж я магазині знімаю відео. О, а оці я також хотів спробувати. А дивіться, вони тут сто тридцять дев'ять сорок, ось такі асорті. Дуже смачне, мені а, пересилали в подарунок. Які ж вони смачні, оці цукерочки. сто тридцять дев'ять сорок за чотириста п'ятдесят грамів. Цукерки труфель сто двадцять грамів. Це також наш вітчизняний виробник, п'ятдесят шість сорок. Так, ось такі цукерки глазуровані зі смаком молочної карамелі, навіть я би сказав вафельки глазуровані. п'ятсот грамів, майже вісімдесят шість гривень. А ще в Дивоцін можна придбати мармелад п'ятсот грамів, шістдесят шість гривень. Так, знайшов зефір. Дивіться, торгова марка Клім, зефір двісті сорок грамів із полуницею за п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Цієї ж марки я бачу також біло-рожевий зефір, тут вже вага двісті сімдесят грамів, сорок чотири шістдесят, трішки дешевше. Пористий шоколад від торгової марки Рошен сорок одна гривня. Дивіться, ось такий а, шоколад а, від Рошен Лакмі, дев'яносто грамів плитка, зараз по сорок три дев'яносто, майже сорок чотири гривні. Так, вафельні листи Брізолі. А, тут вага шістдесят грамів і вони майже по двадцять сім гривень. Є ще тарталетки, а, зараз будуть купувати на святкові а, свята, на святкові свята, да? Тарталетка пісочна сто двадцять грамів, майже тридцять шість гривень. Так, ще є тарталетки. Так, також тарталетки, кошики. Ні, це кошики вафельні, двадцять штук, двадцять шість гривень та сімдесят копійок. Це щось таке цікавеньке також. До речі, тарталетки ж можна не тільки робити там, да, якісь а, закуски, можна також робити і, і солодкі. В них щось дати, якийсь крем-сир Філадельфія, і зверху дати якісь а, смачненькі фрукти. Наприклад, консервовані там, да, або свіженькі, це вже на ваш.
А це в нас грінки тостові сто тридцять грамів за ціною тридцять гривень та сімдесят копійок. Начинка макова на рулетики або ж на булочки п'ятсот грамів за ціною сорок вісім вісімдесят. Вишня шматочками для штруделя, мабуть, правда ж, чотириста грамів сімдесят три гривні. Від торгової марки Гурман джем смородиновий триста п'ятдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок. А є ще полуничний, написано, що натуральний. Медові коржі для торта чотириста грамів по п'ятдесят вісім сорок. А є ще коржі для тортика Спартак чотириста грамів, також така ж сама ціна. Дивіться, які, а скільки тут багато вафельок, це вже дійсно вийде такий величезний-величезний тортик. І, до речі, всі вафельки кольорові. Вафельні листи сто двадцять п'ять грамів, сорок вісім вісімдесят. Марічка, насіння соняшнику смажене, сто грамів, чотирнадцять гривень. А є також солоне в таку ж саму ціну. Ой, а, смачне я купував, тільки я а, смажене, тільки я ще на сковорідці трішечки на маленькому, маленькому вогні а, його підсмажив, воно, воно ще смачніше стало. Баба Шура сто п'ятдесят грамів вже готове солоне, двадцять два сорок. Обожнюю, обожнюю гарбузове насіння, сімдесят грамів, двадцять одна гривня та двадцять копійок. Це десерт, схожий як до а, горіхової пасти, чотириста грамів, а, майже шістдесят гривень. І є ще такий самий, здається, чи трішки інакший, з горіхами, також чотириста грамів, шістдесят гривень. Скільки тут різного мармеладу, я вам не можу передати. Дивіться, гранатовий, грейпфрутовий, триста п'ятнадцять грамів, майже п'ятдесят вісім гривень. Мармелад з цукатами, яблуко, апельсин, шістдесят два тридцять, сто двадцять грамів. Цукерки «Стріла Дніпровська», триста п'ятнадцять грамів, по сто дев'ять тридцять.
Ну, у нас п'ятдесят п'ять гривень теж.
А цукерки глазуровані асорті до кави на основі кондитерської маси, тут двісті дев'яносто грамів, вісімдесят два тридцять.
Мальва, от вони вісімдесят
Так, і цієї ж фірми бачу, дивіться, зимова вишня двісті сімдесят грамів по сто п'ятнадцять гривень. І цієї ж фірми є навіть рахат лукум п'ятсот п'ятдесят грамів, він по сімдесят дев'ять гривень та сорок копійок. Дивіться, який цікавий мармелад Віллі Джек двісті вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні ціна коробочки. Від Рошен всім знайоме печиво до кави сто вісімдесят п'ять грамів по вісімнадцять гривень. А є ще точнісінько таке саме, тільки вже упаковка більша, триста сімдесят грамів, тридцять сім гривень. Попкорн є багато різних смаків, сімдесят грамів по п'ятнадцять гривень.
Вітає магазин низьких цін «Дивоцін».
І знову пішла кава. Дивіться, оця кава Масон, кілограм в зернах, майже чотириста сімдесят сім гривень.
За звичайними цінами.
Баріста, кава зернова, також кілограм, а в зернах п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ой, як пахне, аж сюди пахне. Арабіка робуста. І є ще ось така мілк шоколад Корадо, кава зернова, в таку ж саму ціну. Ось вона. Так, знайомий мені оцей чай. В одному магазині я показував вам як новинку, але тут в Дивоціні трішки дешевша ціна. По п'ятдесят одній гривні сімдесят грамів. І є багато різних. Є зелений, чорний, чорний з трояндою. Ну, то також дуже-дуже багато різних смаків. Пакетований а, чорний чай, лісова ягода двадцять пакетиків, чотирнадцять шістдесят. Чай це завжди смачно, я дуже полюбляю чай. Сімейний чай, чай чорний двадцять п'ять пакетиків, майже двадцять гривень. І точнісінько такий самий, тільки вже тут сто пакетів за сімдесят одну гривню. Каркадешка сімдесят грамів, двадцять шість п'ятдесят. Торгової марки «Золотий слон». А тут акція, купуєш дві, третя пачка в подарунок. А ціна набору тридцять дев'ять гривень. Приємна акція. Тут чай чорний міцний, чорний з ароматом лимону та чорний міцний. Ага, два, два чорних міцних. А в кожному йде по двадцять пакетиків. Тобто шістдесят пакетів за тридцять дев'ять гривень. І в таку ж саму ціну є трав'яний м'ята та ромашка. Дуже смачний чай чорний Ахмат, сорок два пакети, шістдесят чотири гривні. Трав'яний ромашка двадцять пакетів, п'ятнадцять сорок. Чай Грейс чорний міцний двадцять пакетів по ціні сорок шість п'ятдесят. Є ще Грейс вершковий двадцять пакетиків, сорок вісім двадцять.
В магазині Дивоцін желе від торгової марки Нектар можна придбати за десять гривень та п'ятдесят копійок. Смаки в асортименті є зі смаком апельсину, лимону, вишні та полуниці. Лимонна кислота сто грамів дев'ять гривень тридцять копійок. Сода харчова п'ятсот грамів двадцять вісім. Пудра цукрова двісті грамів, торгова марка Нектар одинадцять двадцять. Мак, а, так, тут сто грамів по двадцять одній гривні та п'ятдесят копійок. Порошок гірчичний чотири гривні сімдесят копійок. Приправа до плову шість гривень вісімдесят копійок. Пікантна кухня тридцять грамів. Приправа до курки сім гривень сорок копійок, двадцять п'ять грамів. Є ще до шашлику, є до картоплі. Приправа до м'яса та м'ясних страв двадцять п'ять грамів сім сорок. Так, ця ж сама фірма Пікантна кухня, п'ятнадцять овочів та трав. Гранульована сімдесят грамів, сім сімдесят. Пікантна кухня, крем сметанний, ванільно-вершковий смак п'ятдесят грамів, сім гривень вісімдесят копійок. Крем заварний шоколадний вісімдесят грамів, вісім шістдесят. Бульйонні кубики шістдесят грамів, шість штучок на три літри а, бульйону дванадцять шістдесят. Крохмаль кукурудзяний, дивіться, кілограм лише за майже шістдесят гривень. Вермішель швидкого приготування хуторок шістдесят грамів по сім п'ятдесят. Тут дуже багато різного печива від торгової марки Деліція. Все вам показати не зможу. Покажу найбюджетніші. Ось такі триста грамів сорок сім гривень. Печиво вівсяне чотириста грамів тридцять дев'ять сорок. Дивіться, ось таке збірне. Тут три види різного печива чотириста грамів шістдесят чотири сімдесят. Торгова марка Enjoy. Так, ну ці трубочки ви всі знаєте. А, так, чотириста п'ятдесят грамів шістдесят шість сімдесят. Печиво зебра. А, ручна робота написано шістдесят дев'ять п'ятдесят за п'ятсот грамів. Також є багато різних пряників на вагу. Ціни від сорока і вище. Дуже м'ягенькі, дуже свіжі. Дуже смачний крекер від торгової марки Бісквіт чотириста грамів сорок один п'ятдесят. А вафлі Артек зі смаком горіха двісті грамів двадцять шість вісімдесят.
Халва торгової марки Сезам з арахісом сто вісімдесят грамів двадцять один тридцять. Звичайно, що ми ж підемо з вами ще і на інші відділи, але це вже буде в іншому відео. Слідкуйте на каналі, будь ласка. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!